Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо одягати нашу качечку Лала Фанфан. Домашнє завдання у вас було зробити розкрій нашого сарафанчика. У вас повинно бути в двох кольорах отака деталь, в двох кольорах, в двох кольорах і ще от такі половинки із припуском ми робили, так? Я вже настрочила кишеньки. Це все за бажанням. Ви можете прикрасити аплікацією, вишивкою, можете зробити бусинки, пришити і так далі. Як у вас буде працювати фантазія. Я зробила ось такі кишеньки. Зараз приступимо до виконання, до пошиття. Відкладаємо. Спочатку беремо оці, що в нас йдуть з половинок, дві деталі, і накладаємо лицьовими сторонами другий колір, який у вас там, другий колір. Зараз нам потрібно на швейній машинці, зробити, зшити, ось. Беремо, повторюємо, у нас це боковий зріз, зріз пройми, плечовий зріз, зріз горловини і зріз середини, зріз застібки, зріз низу. Нам потрібно зараз обшити пройму і горловину і переходимо до застібки. Плечовий зріз ми не чіпаємо і боковий. Ще раз повторюю, обшиваємо зріз пройми, горловини і зріз, де буде застібка. Так само друга половинка. Так само складаємо лице з лицем дуже уважно, щоб наше лице було з лицем. І починаємо обшивати отак. Плечові зрізи не беремо і беремо отак пройму. Потім повертаємось і покажу далі, що робити. Я знову з вами. Робимо закріпочки обов'язково в кінці строчки і вивертаємо на лицеву сторону. Перед тим, як вивернути, отут кінчик в кутиках трішки підрізаємо. І тут у нас кутик. І вивертаємо на лицеву сторону.
Я вирішила, що ми з вами краще зробимо застібку на липучку. Не будемо робити поки що замочка. Замочка ще вам ми зробимо пізніше в іншому виробі. Він буде затяжкий. Тут і вивертаємо. Бачите, вже в нас зріз пройми зразу оброблений. Ми маємо оброблений зріз і маємо зразу два сарафанчики. Захотіли рожевенький, захотіли сіренький. Отут ми з вами зробимо застібочку. Отак. Її, чому ще застібка блискавка тут не підійде? Тому що якщо ми захочемо одягнути, вона в нас буде на сіру сторону, а захочемо одягнути на рожевеньку, вона буде з цієї сторони. Ми тоді нам буде вже проблематично. Зараз треба пропрасувати. Отак пропрасувати шовчик, щоб воно гарненько трималося. Я зараз знову йду до праски. Так, я пропрасувала. Намагаєтесь так, щоб з одного боку видно тільки сіре, з другого тільки розовеньке, щоб так розправити шовчик, щоб з одного було видно, щоб шов був на два боки. Так. З одного боку сірий, з другого рожевенький. Так, далі. Це у нас буде спинка. Я думаю, застібка на липучки зробимо на спинці. Це у нас перед. Ось я вже пришила кишеньки на рожевеньку сіренькі, а на сіреньку рожевеньку кишеньку. Що ми робимо далі? Складаємо лице з лицем. І зараз ось. І зараз з вами обшиємо горловинку. Обшиємо тільки горловинку. Ось. І повернемося знову до пояснення. Йдемо обшивати. Горловинку ми обшили з вами. Вертаємо на лицеву сторону, щоб вам зручніше мені було вам пояснити, а ви щоб зрозуміли все. І складаємо, як має бути. Знову лице з лицем, сіреньке до сіренького. Ось. Зараз у нас рожевенький сарафанчик. В одну сторону поки що відкладемо. І ось так у нас плечові зрізи. Ми складаємо, ось, складаємо з однією половинкою, а другою огортаємо ось так. І тут нам потрібно закріпити, ось, закріпити. І йдемо до швейної машинки. Ми зараз зшиваємо тут, зшиваємо з вами плечовий зріз. І дивимося, де закінчується плече, де всередині, і переходимо обшивати пройму. Отаке зараз завдання буде. Плечовий зріз. Отут ми розвертаємося голочкою і йдемо обшивати пройму. Зрівнюємо зрізи, робимо закріпку. Потім другу сторону так же само прикладаємо. Ми тоді повертаємося на лице, прикладаємо розовеньке до розовенького, огортаємо, зрівнюємо зрізи обов'язково, огортаємо. І тут у нас припуск. Тут навіть вже 4 мм буде, десь вже вкрався. І так само сколюємо зараз шпилечкою. Можете зметати, можете шпилечкою. Розвертаємось і обшиваємо пройму. Зрозуміло. Все, йдемо до швейної машинки. Ось я обшила, вивернула, і в нас вийшла отака з вами конструкція. Ось. Зараз нам потрібно шити бокові. Я вам зараз покажу. Ось ви бачите в повному обсязі. Зараз я трошки отак йду і будемо бокові зрізи. Ми з вами говорили, що в нас є бокові зрізи. Ось і ось. Ми їх розкриваємо і тут розкриваємо.
Складаємо лице з лицем, дивимось, щоб шовчик оцей, ось, щоб він співпав, ось, і щоб рожевеньке було на рожевому, а сіреньке на сірому, щоб він не змістився. Намагайтеся так скласти і пришити так само. Сколюємо. Ось так буде сарафанчик, зрозуміли. Повертаюсь на другу сторону знову, щоб ви зрозуміли мене популярно. Ось наші бокові розкладаємо ось так. І лице з лицем. Починаємо від шовчика, сіреньке з сіреньким. Ось, сумістили, скололи. І тут скололи. І сіру сторону треба сколоти також. Ось. Все це ми маємо прошити. І коли ми вивернемо, у нас буде ось такий сарафанчик вже. Або такий, або такий. Йдемо до швейної машинки. Так, я зшила бокові шви. Ось такий вже сарафанчик у нас, бачите, вимальовується. Зараз нам залишилося обробити низ. Ми знову складаємо, повертаємо все всередину, отак. Трошки вивертаємо, ну вже все не вивертається, звичайно, але зміщуємо бокові ось шви. Суміщуємо. Ми будемо зашивати зараз його так само, але залишимо невеличкий отвір для того, щоб вивернути. Для того, щоб отут буде біля, отут, де застібка наша, біля застібки залишимо отак невеличкий отвір. Зметуємо або сколюємо все.
Зрівнюємо тут де шовчики наші, щоб все сумістилося, щоб обов'язково зрівнюємо. І ще один раз. Дивіться, щоб не попало, бо бачите, як воно ось? Щоб не попало вам під шовчик нічого. І йдемо до швейної машинки. Все я сколола низ і залишаємо невеличкий отвір. Отут біля, де буде застібка у нас. Ми потім зашиємо його потайними стібочками. Так, після того, як ви прострочили, отут куточок у нас, щоб гарненько вивертався, підрізаємо. Тут у нас нема куточка, тому що тут ми маємо зашивати потайними стібочками. І вивертаємо, ну я от таким пристроєм, можете руками вивернути все назовні. Так, поки вивертали, трошечки зім'яли, але в нас ще є праска. Ми зараз розпрасуємо знов цей шовчик низ, щоб було мало вигляд. І зашиваємо отут потайними стібочками. Ми зрівняємо спочатку отак. От зараз я тут не вивернувся. Кутик, зараз хвилиночку я виверну. Всі кутики треба, щоб були гарненько вивернуті. Ось так. Ми зрівнюємо другу сторону застібки і дивимося, скільки ми можемо забрати на потайні стібочки, тому що ось стільки різницю ми забираємо. Це завертаємо на потайні стібочки, щоб в готовому вигляді ми мали однаково тут. Отак. Отак однаково, щоб було.
От. Все, я йду робити потайні стібочки, пропрасую низ, щоб він, бачите, так він закручується. Його потрібно тут розправити, попрасувати, вмикну клеєвий пістолет і ліпучку ми будемо приклеювати. Все, йдемо на паузу. Так, я приготувала шматочок липучки, нам багато не потрібно, ми можемо іще навпіл розрізати. Ось таких буде два шматочки. Наша качечка вже прийшла на примірку. Одягаємо їй сарафанчик. Ось. Трішки ніжки виглядають. Можна було ще коротше. <clears throat> Ми щось не зробили примірку по довжині. Ледь-ледь ніжки виглядають. Хто хоче, може зробити коротше. Ну, довше, я думаю, вже не потрібно. Повертаємо на спинку. У нас буде тут, бачите, застібка отак. Застібка. Складаємо. І застібку будемо робити на качечці. Зараз візьмемо клей-пістолет, трішки крапнемо. Липучка має бути закрита з двох половинок. Отак. Беремо трішки, це мене забагато вийшло. Зараз я заберу трішки. І приклеїмо ось на цю сторону. Ось на цю сторону приклеїмо. І другу так само. Закриту, беремо закриту. І на другу так само. Ось наносимо клею. Обережно, бо клей гарячий, щоб ви не наробили собі. І отут посередині робимо, приклеюємо далі. Потім, що ми робимо?
Прикладаємо, дивимося, як він має бути. Відхиляємо. Оце трошки з краю. Треба отак. Відхиляємо. Ви зрозуміли, закрили, подивилися рівненько все. Відхиляємо отак. Наносимо клею. І закриваємо. І чекаємо, хай клей прохолоне. А тим часом любуємося своєю роботою, нашою качечкою, яка вже одягнута з двостороннім сарафанчиком. І коли ми захочемо одягнути на рожеву сторону, ми так само, я не знаю, чи вже там прохолов клей, я акуратно попробую розкрити липучки. І одягаємо на рожеву сторону. І у вас вже відразу буде два сарафанчики. Ось. На рожеву сторону. Заходимо і знову, бачите, у нас вже застібка. І застібка нормально. Все. Наша качечка нарядна, всі гарний настрій, я думаю. Незважаючи ні на що. А на сьогодні з вами все. Я хочу, щоб ви задавали запитання, що не зрозуміло. Всі задавайте запитання, побажання, який одяг ви ще хотіли б, помимо того, що я запропоную. А на сьогодні все. До побачення.